Алло, це компанія Panasonic. Так, чим можемо допомогти? Я купив у вас надпотужний пилосос. Вас погано чути, говоріть голосніше. Клієнт кричить у трубку. Розумієте, я вам зараз дзвоню з мішка для пилу. Вовочка провинився в школі. Директор його до себе викликав, дав відро фарби і говорить: Ось, Вовочка, за це ти мусиш пофарбувати усі вікна на третьому поверсі. Вовочка пішов, повертається через годину. Іване Петровичу, а рами фарбувати? Сема, Рабінович просить у мене грошей. Не знаю, чи варто йому давати. Фіма, обов'язково дай. Чому обов'язково? Інакше він попросить у мене. Іспанець Сантьяго побував в Росії. Деякі речі його здивували, деякі обурили, а деякі в нього поцупили. Ребе, мені доведеться зробити обрізання, і я хотів би бути впевненим, що все пройде добре. Юначе, я практикую вже п'ятдесят років і, повірте, ще ніхто не приходив переробляти. Дівчина-блондинка прибігає до лікаря. Лікарю, допоможіть, мене вкусив джміль. Нічого, зараз намажемо маззю. Але як ви його зловите? Джміль, напевно, вже далеко полетів. Та ні ж, я намажу те місце, де він вас вкусив. А, це було в парку, на лавці, під деревом. Лікар, закочуючи очі. Ні, я помажу вам ту частину тіла, куди вас вкусив джміль, і все пройде. Так би й сказали, докторе, джміль вкусив мене в палець. Який саме? Звідки я знаю? Як на мене, так усі джмелі однакові. Пасажир звертається до стюардеси. Чи не можна у вас попросити парашут? Ми парашутів не видаємо. Але ж на кораблі дають рятувальні жилети. Ми з вами не в морі. Мені здається, що людей, які вміють плавати, все ж таки більше, ніж тих, що вміють літати. Приходить до психіатра жінка. Лікарю, з моїм чоловіком відбувається щось дивне. Він щоранку п'є каву. І що тут дивного? Так, але потім він з'їдає чашку. Як, цілком? Ні, ручку чомусь лишає. Справді дивно, задумливо каже лікар. Адже найсмачніше це якраз ручка. Чоловік їде на зустріч, спізнюється, нервується, не може знайти місце припаркуватися, піднімає обличчя до неба і каже: Господи, допоможи мені знайти місце для паркування. Я тоді кину пити і буду щонеділі ходити до церкви. Раптом чудовим чином з'являється вільне містечко. Чоловік знову звертається до неба. А все, не треба, знайшов.
Лікарю, у мене депресія. Ну що я можу вам порадити? Найкращі ліки — поринути з головою в роботу. Але я замішую бетон, лікарю. Батько шле синові телеграму. Як пройшов іспит? Доповідай негайно. Іспит пройшов блискуче. Професори в захваті, просять повторити восени.